Зараз я вам покажу зручне розташування магазину електроінструментів у Миргороді. В новому А Т Б магазин «Лідер». Там магазин А Т Б. Піднімаємося на другий поверх. І перед вами магазин «Лідер». Магазин інструменту. Даже чоловік каже, да-да. Я з тих людей, хто нічого не розуміє в інструменті. Тож, якщо мені буде щось потрібно, я обов'язково прийду в такий магазин, тому що тут є все, ну практично все. Струбцини, диски, набори ключів, болгарки, шуруповерти, перфоратори, компресори, акумулятори, різні диски, тримери, мийка, он бачу. Це як така велика майстерня, в яку ти заходиш і можеш вибрати все. Електро- та бензопилки, автохімія, дуже багато всяких штучок для садівництва. Також там пласкогубці, викрутки, шланги, ось я бачу. Що ви також побачили? Розкажіть, напишіть у коментарях, бо мені прийшло повідомлення в Вайбері, я погнав читати. Дуже вам всім дуже дякую за перегляд даного відео. І ще зараз вам покажу, покажу. Ось, ось Катя йде, бачите? Все, магазин «Лідер». Давайте пока.